Так, ось таке кіно виходить. Мені подобається. Нормально йде все. Під пену. Дуже швидко. Ну, монтаж швидкий, треба тільки чекати чуть-чуть, щоб, щоб воно схвачувалося. Ось дійшли вже до самого верху. Зараз будемо отут робити це все діло. От. А так, в акураті купили сьогодні такі кутики. Кутики отакі. Ну, ну, зрозуміли, да? Отам зверху так дасться. Чик-чик. І буде гарнесенько закриється стики, все закриється. Ну, в смислі, там. Чик-чик. Так само і тут. Е, з тої сторони, з тієї сторони не успію. За сьогодні не вспію. Це раз, по-друге, напевно, піноклею не хватає, не хватить. А, ламінат купляв е, окремо. Дві тисячі, коротше, що потратив на ламінат, щоб оце зашити.
Цю нішу саму. дві тисячі ламінат, плінтус. А, дві тисячі це все разом. Це ламінат. Да, Влад? І, і плінтуса.
Я не знаю, я ж з вами не їздив.
А, Денис був. Коротше, дві тисячі це вийшло. тисяча двісті ламінат і плюс там вісімсот е- плінтуса сюди взяли. Кріплення всі повністю. Просто не дійшли ще до цього руки. Думаю, зараз займуся бистренько цим. Останній вихідний. Ну, в общем, такі справи. Так що, ну, у мене таке рішення. Не знаю, хтось може по-другому робить. Ну, в принципі, мені подобається, і дружина, і діти кажуть, що теж гарно їм подобається. Ну, таке виконання. Правда, підгон, звісно, був трохи, ну, поки повиставляєш ці нулі, ну, так якусь планочку я типу прикручував, щоб воно вже зразу вровень приклав ламінатину і зразу вровень. Так що такі ось справи. Так, доробили ламінатик. Тут тільки осталось, куплю піноклей, це вже я без вас доклею. Потім, коли вже перила буду ставити, робити, покажу. Е, ну, в такому оформленні вийшло ось оцей кутик, що я говорив, нормально. Все на, на піну прикле, приклеїли. Тут повилазила де-не-де пінка, пообрізали. Там ще чуть-чуть видно. Нормально. І плінтусочки вже все на своєму місці. О, та тут так само ламінат, підійду сюди до гіпсокартона, куплю сюди планку, перекрию і перекриється, все зробиться. Ну так, друзі, вийшло не, непоганенько, гарненько. Там ще плінтуса докручу. Не вистачило часу, вчора крутив, не вистачило часу. Це все, що успіли. А оці поставити і отам. Ну, отак непогано. Буде тепліше, займуся перилами, теж покажу, познімаю, як я це зробив. Буду зварювати, все показувати. Ну, вам, друзі, всім дякую за перегляд. Всім <coughs> до наступних зустрічей.